Люблю Луцьк, тому що я все життя прожив в цьому місті. шістдесят два роки. Люблю це місто, тому що воно дуже гарне. Луцьк – це Луцьк.
Подобається мені. Помінялось, розквіло, можна сказати, розквітло. Люди трошки понурі. <laughs> В Європі більше посміхаються.
Це моя батьківщина, це, це найкращий край. Доводилось бувати за кордоном, але завжди повертався додому на Волинь. Гарне місто.
Нравиться мені люди гарні тут взагалі. Ну, Волинь є Волинь. Мені дуже подобається Волинь. Не проміняю ні на що свою Україну і Волинь свою.